У Лозовій пройшов UNICEF Football Cup. Турнір проводиться з кінця березня серед шкільних команд Донецької, Луганської, Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей. Змагання ініціювали Дитячий фонд ЮНІСЕФ, Федерація футболу України та уряд. У суботу, 29 квітня, регіональний етап турніру відбувся у Лозовій. 10 команд з Лозової, Первомайська, Краснограду, Зачепилівки, Близнюків та їхніх районів взяли участь у змаганнях.
Тренер спортивної школи. Кожна команда і кожен із вас отримає подарунки від уряду Німеччини та громадської організації UNICEF. Це футбольні м'ячі, це банер у спортивний зал. Також будуть вам роздані рюкзачки, бейсболки, пам'ятні сувеніри. Добре. Удачі вам!
Ігри пройшли у 12-й школі та 4-му ліцеї. Лозівські ліцеїсти здобули перемогу у регіональному етапі. Наприкінці цього тижня команда-переможець поїде до Харкова на обласний фінал.